Любі малята! Вітаю вас на сьогоднішньому занятті. До нас сьогодні на урок завітала лялька Катруся. Привіт, малята! Подивіться, що вона нам принесла. Це рушник, який Катруся вишивала разом зі своєю бабусею. Пропоную розглянути його трохи ближче.
Які на ньому гарні візерунки, квіточки, листочки, вишиті червоними і чорними нитками.
А зараз, малята, для вас та для Катрусі я прочитаю вірш Юлії Забіяки "Бабусин рушник".
Рушник бабуся вишивала, я також їй допомагала. Ось квіточка, ось листок, гарненький вийшов рушничок. Мене бабуся похвалила, ти вишивальниця уміла.
Малята, а як називається вірш, який я вам тільки що прочитала? Бабусин рушник, молодці. А скажіть, будь ласка, що вишивала бабуся? Так, бабуся вишивала рушник. А хто їй допомагав? Так, онучка допомагала бабусі вишивати рушник. А що вони вишили на рушнику? Квіточки, листочки, так. Чи похвалила бабуся онучку? Так, бабуся похвалила онучку. Молодці, ви уважно слухали вірш, який я вам прочитала. Коли ви підростете, то також навчитеся вишивати і будете допомагати своїм бабусям та матусям вишивати такі гарні рушники, як це зробила наша Катруся з бабусею. На цьому наше заняття закінчено. До зустрічі, малята!